Доброго дня! З вами адвокатське бюро «Керімов та партнери» та я, помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія. Сьогодні хотіла б вам розповісти стосовно нашого чергового кейсу стосовно отримання додаткової грошової винагороди військовослужбовцю за час перебування на лікуванні поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Отож, до нас звернувся перед Новим роком військовослужбовець, який на той момент перебував на стаціонарному лікуванні у зв'язку із отриманим пораненням у жовтні місяці і поранення пов'язане із захистом батьківщини. Звернувся із яким запитом? Стосовно того, що йому не виплачувалася додаткова грошова винагорода у розмірі 100 тисяч гривень за час перебування на стаціонарному лікуванні, поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Після аналізу його медичної документації, документації, наданої з військової частини, це первинна медична картка, або як її ще називають форма 100, довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва та усі виписні та перевідні епікризи, ми надали консультацію військовослужбовцю про те, що йому положена додаткова грошова винагорода в розмірі 100 тисяч гривень, яка передбачена <clears throat> положенням про виплати постановою 168 про виплати військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ях під час дії воєнного стану власне грошового забезпечення. Що ми зробили далі? Від військовослужбовця ми підготували рапорт про нарахування та виплату недоотриманої грошової додаткової винагороди в розмірі 100 тисяч гривень щомісячно за час перебування на стаціонарному лікуванні поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Після чого військова частина, можемо сказати, що проігнорувала нашу заяву, тому що жодної відповіді на рапорт надано нам не було. Після чого нами направлено в інтересах військовослужбовця адвокатський запит стосовно витребування інформації та отримання рішення військової частини по рапорту військовослужбовця. І ось буквально сьогодні вранці нам надійшла відповідь про те, що військова частина, вивчивши надану медичну документацію, вивчивши зміст рапорту та адвокатського запиту, вже оголосила старшому солдату про виплату додаткової грошової винагороди в розмірі 100 тисяч гривень у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини за період з 11 жовтня 2024 року по 20 грудня 2024 року. Тут вказано, що виплату грошового забезпечення буде здійснено до 31 січня 2025 року. І наразі наше звернення опрацьовано та надано фінансово-економічну службу військової частини на дослідження відповідним підрозділом. Тобто у найближчий час військовослужбовець отримає належну йому додаткову винагороду за час перебування на стаціонарному лікуванні, а також там і відпустка за станом здоров'я була у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини. Таким чином вдалося допомогти військовослужбовцю, спрацював рапорт, тобто завжди можна звернутися до військової частини, якщо вам щось не доплатили, якесь грошове забезпечення, звернутися для того, щоб вам нарахували та виплатили. Тобто не завжди треба йти одразу до суду і там судитися з військовою частиною. Багато військовослужбовців приходять з таким запитом, але ми завжди пропонуємо та рекомендуємо зробити досудове урегулювання спору, спочатку звернутися без конфлікту до військової частини і зазвичай, якщо усі документи в порядку, якщо рапорт складений правильно та надані усі документи в повному обсязі, є правильне посилання на законодавство, військові частини без проблем нараховують та виплачують недоотримане військовослужбовцями грошове забезпечення. Тому у разі необхідності консультації або складання документів, отримання з військових частин належного вам грошового забезпечення, звертайтесь до нас на консультації, також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо раді вам відповісти на коментарі, запитання та проконсультувати вам. Дякую за увагу.